Добрий вечір. На Суспільному підсумковий випуск новин про головне. Спочатку коротко. Не закривати бібліотеку просять у Смілі.
Хочеться, щоб тут осталася бібліотека.
Зберегти історичне джерело хочуть жителі села Залізнячка.
Я її скільки живу, скільки п'ю.
Як росіянин спалив свій російський паспорт та плете шкарпетки військовим.
Я розумію мову, але я стісняюся балакати.
Сміляни просять не переселяти та не закривати бібліотеку філію номер 2. Згідно з рішенням місцевих депутатів, книгозбірню мають перенести до сусідньої школи, каже завідувачка міської централізованої бібліотечної системи Ірина Огус. Чому так вирішили, Тетяна Недбайло розповість.
Я люблю читати детективи такі женські, може, мелодрами, як по настрою.
Пані Тамара щомісяця бере в бібліотеці 5-6 книг. Читання, говорить, відволікає її від поганих думок.
Я не можу не читати. Це для мене як їсти. Зазвичай перед сном це обов'язково. Навіть і не беру смски всякі, оці всі гаджети. От я навіть цього не те саме, я лучше візьму книжку.
Пані Марія удосконалює свою українську, а література, каже, у цьому допомагає.
А зараз просто мені інтересно українське. І період оце з 13 по 22, оце зараз нові книжки повиходили, я стараюся їх брати.
Тут понад 20 тисяч книг та 2,5 тисячі читачів, розповідає керівниця міської централізованої бібліотечної системи Ірина Огус. Та скоро цю книгозбірню філію номер 2 можуть переселити зі свого приміщення.
На депутатській комісії розглядалося питання переведення бібліотек у інші приміщення. В даній бібліотеці філії номер 2 було запропоновано перейти в приміщення загальноосвітньої школи номер 4, яка тут неподалік знаходиться. В принципі, приміщення дійсно воно і тепліше, ніж це, але по площі воно трошки менше.
Ось це кімнати, які у школі віддадуть для бібліотеки. Буде і окремий вхід. Та залишитися у нинішній будівлі хочуть з декількох причин, пояснює пані Ірина.
Дане приміщення, воно є на балансі відділу культури, а нам пропонують перейти в орендоване приміщення, яке, ви знаєте, кожен рік буде розглядатися і підписуватися договір про оренду. І це приміщення відремонтовано за кошти користувачів наших. Дуже давно не робилися ремонти, але громада збиралася на придбані, замінені вікна, одне вікно, одні віконний блок, поміняні лампи, тут освітлення зроблено, стеля, ремонт проведено, все за кошти користувачів.
Вирішили переселити книгозбірню, аби заощадити на енергоносіях. Це щонайменше 300 тисяч гривень на рік, пояснює начальниця місцевого відділу культури Ірина Бобошко.
Закриватися, реорганізовуватися, ліквідуватися жоден заклад культури не буде. Те, що зараз ми шукаємо приміщення для декількох бібліотек в місті, це з метою раціонального використання комунального майна міста, закладів комунального майна і економне використання коштів на енергоносії. І хочеться, щоб все-таки люди працювали в гарних приміщеннях, в гарних умовах.
Пані Людмила працює бібліотекарем тут 35 років. Каже, звикла і до будівлі, і до своїх постійних читачів.
Стоїть Аня, яка ходила до мене ще в школу читачкою. Зараз вона вже прийшла вчора взяти для своєї дитини книжечки.
Хочеться, щоб тут осталася бібліотека.
Тут саме знаходиться район, який особливо потребує того, щоб от створити, залишити, мабуть, правильніше сказати, залишити місце, яке буде зосередком розвитку. Тому що часто, часто діти тут просто ходять залишені там на призволяще, які банально тут знаходять певний прихисток.
Тетяна Недбайло, Катерина Лихограй, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
Цибуля на Черкащині здорожчала вдвічі порівняно з минулим роком, розповіла Суспільному заступниця начальника головного управління статистики Алла Бабич. Що на це вплинуло та чи є попит серед покупців, дізнавалась Ольга Мацканіч.
Скажіть, будь ласка, цибуля 45, да? 45 гривень. 45 гривень. А це 50. Це 50.
Цибулю часто додає і до салатів, і до основних страв, каже покупчиня пані Любов, тож запаслася нею ще з осені.
Купила собі 10 кілограм. Брала і по 40, отак от, і по 35, да, отак десь брала, да.
Черкащанин Віктор Грек теж говорить, регулярно купує цей овоч.
Я делаю и манты, и пельмени, и картошку там по-французски.
Хто придбав цибулю раніше, той зекономив. Понині вона вартує від 45 гривень, розповідає продавчиня Анна Пилипенко.
В прошлому році цибуля була по 20 гривень, 25 ціна. У цьому році із 25 вона виросла аж до 45. У нас зараз немає Херсона, з якого завозили, нема Каховки, з якої завозили цибулю, а зараз просто скрізь місцева, яку вже просто вибрали із складів.
Здорожчала і закупка, пояснює продавчиня Анна Карачун. Та попит, каже, є.
Кому надо, тот не обращай внимания, кому не надо, то поднялась она на опте цена.
У середньому по області цибуля здорожчала на 18 гривень порівняно з минулим роком, розповідає заступниця начальника головного управління статистики Алла Бабич.
Середня ціна на цибулю у січні 2022 року становила 13,74 гривні, в січні 2023 року 31 гривня 66 копійок.
На ціноутворення вплинув і поганий урожай, пояснює віце-президент торгівельно-промислової палати Михайло Непран.
Був, знаєте, дощовий вересень, практично весь вересень ішов дощ. Була проблема зібрати цибулю. Цибуля була водяниста, не дуже хорошої якості, вона гниє. А з іншої сторони, ну давайте не будемо забуватися, сезон закінчується, те, що було вирощено, то його вже поїли. Тепер чекаємо свіжу цибулю.
Ольга Мацканіч, Катерина Лихограй, Олександр Кулик, Тамаз Городія. Новини на Суспільному. Черкаси.
Продовжити життя козацькому джерелу хочуть жителі села Залізнячка Єрківської громади. Набрати води сюди приїздять люди із сусідніх міст. Все через її історію та властивості, говорить староста Микола Шевченко. Чому водойма така важлива для місцевих? Дивіться. Щодня по воду. Ось і сьогодні, говорить, до джерела Данило прямує із пляшками.
Добре біжить.
Хлопчик з Донеччини.
Я з Краматорська переселенець.
І одразу, каже, вподобали тутешню воду.
Ми коли цю воду вперше покуштували, вона дуже смачна. Ми тепер до неї ходимо, набираємо та п'ємо чаї, їсти готовимо. Вона геть добра.
А от пан Микола її п'є давно. Його будинок поруч із джерелом.
Я її скільки живу, скільки п'ю. Не болію, нормально.
До Ринви приїздять люди звідусюди.
Із Катернополя, з Ватутіна, з Звенигородка.
Все через її історію та якості, говорить староста села Залізнячка Єрківської громади Микола Шевченко.
Предки наші його ще наголошували, це козацьке джерело, тому що тут, коли були козаки, шаблюки мили, його чистили, це правда, але скільки йому років ніхто не знає.
І не єдиними легендами воду Ринви здавали на дослідження, каже староста.
Це лікувальне джерело називали. Брали з нього завжди воду на лікувальні цілі.
Останній час просто практично щодня, дійсно, і не один раз, якщо щось готуєш, там заготовки якісь на зиму, не один раз. Ну, вода тут і печінку люди кажуть, виліковували, в кого боліло. Ну, вода, ну що, тут слів не вистачає, наскільки вона дійсно добра.
Територію довкола джерела розчистили 3 роки тому, пояснює Микола Шевченко. Тепер важливо зберегти саму водойму, бо в ній тиск води зменшився.
Воно чистилося останній раз 60-70 років тому назад. Ну, тоді були люди, які знали, як це робити, і були спеціалісти. Тому якщо заганяти сюди техніку, тут буде провал, тому що близько до поверхні.
Тому тепер шукають фахівців, які візьмуться за відродження козацького джерела. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.
Доклали максимум інгредієнтів та любові, аби почастувати військових, розповіла виконувачка обов'язків директора Черкаського вищого професійного училища Ірина Березань. Там готували вареники оборонцям. Долучилися заклади профтехосвіти, сусідські школи та соцпрацівники, як місили тісто та співали, бачили і наші кореспонденти. Начинка та тісто вже готові, лаштуються й учасники.
Дуже справа відповідальна. Щоб добрі зварити.
Тут зібралися охочі ліпити вареники військовим, розповідає виконувачка обов'язків директора Черкаського вищого професійного училища Ірина Березань.
Це Черкаський професійний ліцей, це Черкаський автодорожній ліцей, це Черкаське вище училище будівельних технологій і, звичайно, наше.
За цим столом майбутні автомобілісти.
Поки ще виходить. Як би добре зліпити, щоб все добре вийшло.
Євген Клименко каже, тісто піддається, бо й раніше ліпити вареники доводилося.
Я просто в себе вдома дуже багато допомагав мамі, і мені це дуже легко.
Вареник за вареником учасники наповнюють таці.
Зробили за 5 хвилин ось цю порцію вареників. Плануємо ще зробити, можливо, навіть удвічі більше.
Спочатку підтанцьовуючи, а потім і співаючи.
Сьогодні це особлива честь, тому що і місія, і сила, і жіноча енергія, і захист – все передаємо і вкладаємо в наші вареники.
Аби потім ними пригостити військових, розповідає заступниця міського голови Марина Гаркава.
Ці вареники будуть розіслані хлопцям на передову, хлопцям, які лежать в госпіталях. Велика сила – це в єдності, і оця кількість жіночих рук і рук хлопців і чоловіків, вона дійсно дасть нам можливість зараз швидко, масштабно і для більшої кількості наших хлопців зробити такий смачне вітання.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Яна Драга, Андрій Найда, Суспільне новини Черкаси. Пару чоловічих шкарпеток він в'яже за 4 години, а від початку повномасштабного вторгнення спалив свій російський паспорт і тепер допомагає українським військовим, розповів Суспільному Андрій Мартюшев. До України, каже, він переїхав за покликом серця. Тут живе дружина. Тепер хоче оформити українські документи, аби працевлаштуватися і продовжити допомагати. Із волонтером спілкувалися і наші кореспонденти. Рядок за рядком на шкарпетках з'являються нові кольори.
Мне было 6 лет. Мама научила меня.
Допитливість переросла у захоплення, каже Андрій Мартюшев. В'язати може, не дивлячись на виріб.
Я связал для внучки детский костюм.
Ну, кофточку, штанишки, потом платьишко на заказ связал для девочки.
Втім, говорить, з початку повномасштабної війни асортимент змінився.
Для солдат я связал 61 пару. Здесь у меня ХБ, ну, немного шерсти, чтобы теплее было.
Сам Андрій росіянин. Сюди переїхав 3 роки тому, все каже, заради дружини.
Она каневская сама.
А після повномасштабного вторгнення, говорить, порвав російський паспорт і записав це на відео.
Прощай, Россия. Вы мне больше никто.
І зараз, каже, йому потрібні нові документи українські.
Много россиян здесь, в Украине, находятся в этом невесомом состоянии, потому что документы не делают.
А поки допомагає переселенцям знайти в Каневі житло та вчить українську.
Я розумію мову, но я стесняюсь балакать. Ну так, ради прикола. Полениться.
Що українським оборонцям потрібні шкарпетки, Андрій дізнався випадково.
На магазине увидел объявление, что нужны женщины, чтобы вязали шерстяные носки.
Повз не пройшов. Нитки шукає сам, частину, говорить, дають люди. Ось у цьому центрі. Тут волонтерки заради армії трудяться 8 років. Пані Валентина каже, Андрій сподобався одразу.
Те, що чоловік в'яже, це вже великий плюс. Тому що не кожна жінка, в тому числі і я, вміє в'язати.
Я дуже була здивована, я його ще переспрашувала, це ти в'яжеш чи жінка? Він каже, я.
Його вироби вже, розповідає, оцінили військові.
На 3 месяца, говорит, смело хватает, говорит.
А в'язатиме, говорить, до перемоги.
Будем бороться, помогать, чем можем.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси. На цьому завершуємо. Читайте новини на сайті Суспільне медіа. До зустрічі!
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.